Покажи на бумазі, де ви маєте право мене не пускати додому. Додому їду в Україну. Ну. Що? Да, в Любичі я виїхав з Любичі, блядь. Давай, давай поліцію.
Протистояння на україно-польському кордоні триває і вже набуло загрозливих форм. Ледь не з кулаками чоловіки обох країн з'ясовують, на чиєму боці правда. До блокади українського кордону пригрозили приєднатися і словацькі перевізники. За підрахунками тамтешньої асоціації транспортних компаній, у зв'язку з повномасштабним військовим вторгненням РФ до України та блокуванням портів у Чорному морі, трафік українських вантажівок через Словаччину зріс у 6-8 разів. Зовні проблема виглядає як суто економічна, себто збільшення перевізників з України склало неабияку конкуренцію колегам з інших країн. Проте в нашій державі транспортники заявляють про політичне підґрунтя конфліктів.
Новий етап цієї війни, а це саме частина, коли нам блокують кордони такі країни, які мають своїх представників російських, рашистських представників, в тому числі і показано вони зараз в Польщі активно беруть верх і на них не впливають своє суспільство. Також зараз підключилася Словаччина, яка теж має представників рашистів, і відповідно зараз, я так думаю, і черговим елементом буде Угорщина, де аналогічно є представники рашистських сил.
Попри відверте порушення законів польськими перевізниками, влада країни-сусідки не поспішає вирішувати проблему. Так само у Словацькому союзі автомобільних перевізників стверджують, що міністерство тривалий час не звертає уваги на вантажні перевезення та повністю ігнорує проблему. Тим часом на кордоні українські перевізники не лише втрачають гроші, а й потерпають фізично.
З тої сторони у нас є душова кабінка. Там душ, столова, а там басейн з тої сторони. Басейн, джакузі, отаке. Та й так живемо.
Блокування кордону – це однозначно злочин із погляду національного законодавства країн-членів ЄС і міжнародного права. Тож юристи радять перевізникам захищатися.
З приводу міжнародно-правових механізмів, тут передусім, в тому числі, можна говорити про механізми Всесвітньої торгової організації і, знову-таки, до держави, яка не забезпечує, наприклад, власне, усунення перешкод в вільній торгівлі, можна також звертатися із відповідними скаргами і позовами. Те саме може стосуватися органів Європейського Союзу.
Юристи кажуть, бездіяльність влади країн, де громадяни безкарно порушують міжнародне право і нормативні документи Євросоюзу, викликає подив. Тож українська сторона сподівається на врегулювання конфлікту європейськими інституціями.
В цих проблемах розраховуємо на допомогу самої Європейської комісії в рамках тієї транспортної лібералізованої угоди, яку ми маємо, яку Європейська комісія підписала з Україною.
яка працює до середини 24-го року. Ми, до речі, розраховуємо також і на її продовження цієї угоди і, власне кажучи, використання інструментів внутрішніх Європейського Союзу до зобов'язання країн-членів і їхніх різних гравців всередині цих країн дотримуватися умов цієї угоди.
Наразі Єврокомісія пригрозила Польщі покаранням через блокаду на кордоні, адже тамтешня влада, відповідно до законодавства ЄС, зобов'язана забезпечити товаропотік з України. Якщо європейські чиновники втрутяться і таки припинять протистояння з Польщею, цілком ймовірно, що ані словацькі, ані угорські перевізники не втягнуться у подібний конфлікт з Україною. Анна Чешук, новини, 33 канал.